Анатолій Валевський. Меланхолія. Відшуміло, відлунало дзвінкоголосе літо, відцвіло яскравими фарбами пишних букетів і палких сонячних зайчиків, що пустотливо пробивалися крізь густе зелене листя і дробилися веселими сріблястими дзеркальцями на водній брижі паркового ставка. Вечорами тут більше не співають дуетом скрипка та гітара про перше кохання та світлий смуток. Їхні ніжні звуки разом із зворушливими рядками улюблених віршів забрали в невідомі дали прохолодні осінні вітри. Тихо стало у міському парку. Все дихає дрімотним спокоєм, і в повітрі витає трохи гіркуватий аромат незрозумілого смутку. Бездумно, з ледь вловимим шерехом обсипається з оголених дерев, поринувших в сонну млість листя, падаючи на землю, наче нездійснені надії. Нечутними кроками прокрадається алеями меланхолія, дбайливо огортаючи м'якою шаллю романтичних видінь і знову повертаючи туди, де було так добре і затишно. А час, як річка, тече безупинно і безповоротно, і, на жаль, неможливо повернути його знову. Поступово остигаючи, пам'ять стирає обличчя тих, що вже пішли, хоча розпливчасті силуети, що залишилися в ній, все ще смутно турбують і хвилюють серце. Ось-ось нагрянуть холоди, але, можливо, ці останні дні задумливої осені подарують надію на майбутнє, наповнене добротою і теплом бажаної мрії. Немов символ невисловлених вголос сподівань, повільно пролітає над кромкою берега самотня кулька. Куди летить вона і хто на неї там чекає? Можливо, безвісті розтане десь вдалині, але може статися і так, що подарує комусь добру посмішку, з якою все почнеться спочатку. Ах, осінь, спокій, меланхолія.